Ladies and gentlemen, I'm very glad to be with you.
Пані та панове, я виступаю перед вами як історик регіону, як історик Східної Європи, і, зокрема, як історик масових вбивств і політичних злодіянь.
I will try to keep my remarks brief. I speak to you as a historian of the region, a historian of Eastern Europe, and specifically as a historian of mass killing and political atrocity.
Така дискусія може проявити дещо про характер агресивної війни Росії в Україні та незаконної окупації Росією української території.
I believe that the discussion that we're having today, my first point is that harm to Russians and harm to Russian culture is primarily a matter of Russian policy.
Я скажу коротко і обмежуся двома моментами. Моє перше зауваження полягає в тому, що шкода росіянам і російській культурі – це, перш за все, результат політики Російської Федерації. Якщо ми стурбовані збитком росіянам і російській культурі, то нас повинна непокоїти політика Російської держави.
And so that if we're concerned about harm, concerned about the policies of the Russians. My second point would be that the term Russophobia, which we are discussing today, has been during this war a form of imperial propaganda, a form of imperial justification for Russian war crimes in Ukraine.
Моє друге зауваження полягає в тому, що термін «русофобія», який ми обговорюємо сьогодні, використовувався під час цієї війни як форма імперської пропаганди, в якій агресор претендує на роль жертви. Минулого року це послужило виправданням воєнних злочинів Росії в Україні.
So, beginning from the first point,
Дозвольте мені почати з першого пункту.
the premise when we discuss Russophobia is that we are concerned about harm to Russians.
Передумова обговорення русофобії полягає в тому, що ми стурбовані заподіянням шкоди росіянам.
That is a premise that I certainly share.
Це передумова, яку я безумовно поділяю.
I share the concern for Russians.
Я поділяю занепокоєння щодо росіян.
I share the concern for Russian culture.
Я поділяю занепокоєння щодо російської культури.
Let us think then of the actions this last year which have caused the most harm to Russians and to Russian culture.
Згадаймо ж дії останнього року, що завдали найбільшої шкоди росіянам і російській культурі. Я коротко назву 10.
I'll briefly name 10.
Перше. Примушення найбільш творчих і продуктивних росіян до еміграції.
Number one, forcing the most creative and productive Russians to emigrate.
Російське вторгнення в Україну призвело до того, що близько 750 тисяч росіян покинули Росію, включаючи деяких з найбільш творчих і продуктивних людей.
The Russian invasion of Ukraine has caused about 750,000 Russians to leave Russia, including some of the most creative and productive people.
Це непоправна шкода російській культурі, і це результат російської політики.
This is irreparable harm to Russian culture. Number two, the destruction of independent Russian journalism so that Russians cannot know the world around them.
Друге – знищення незалежної російської журналістики, щоб росіяни не могли знати навколишній світ.
This too is Russian policy and causes irreparable harm to Russian culture.
Це теж російська політика, і вона завдає непоправної шкоди російській культурі.
Number three, general censorship and repression of freedom of speech in Russia, in the Russian language.
Твердження, що ви жертва, коли насправді ви агресор, це частина злочину. Третє – загальна цензура і придушення свободи слова в Росії.
And this is an irony which bears noting.
В Україні ви можете говорити все, що хочете, російською або українською.
In Ukraine, you can say what you like in either Russian or Ukrainian.
В Росії – ні. Якщо ви стоїте в Росії з плакатом «Ні війні», вас заарештують і, скоріш за все, посадять.
In Russia, you cannot. If you stand in Russia with a sign saying no to war, you will be arrested and very likely imprisoned.
Якщо ви стоїте в Україні з плакатом «Ні війні», якою б мовою він не був, з вами нічого не трапиться.
If you stand in Ukraine with a sign that says no to war, regardless of what language it's in, Nothing will happen to you.
Росія – країна однієї основної мови, де мало що можна говорити.
Russia is a country where there's one language and you can say very little.
Україна – країна двох мов, де можна говорити що завгодно.
Ukraine is a country where there are two languages and you can say what you like.
Коли я відвідую Україну, люди повідомляють мені про воєнні злочини Росії, використовуючи обидві мови – українську чи російську, як їм зручніше.
When I visit Ukraine, people report to me about Russian war crimes using both languages, using Ukrainian or using Russian as they prefer.
Четверте. Атака на російську культуру шляхом цензури шкільних підручників, ослаблення вітчизняних культурних установ, знищення музеїв і неурядових організацій, що займаються російською історією.
Number four, the attack on Russian culture by way of censoring school books, weakening Russian culture at home, the destruction of museums and non-governmental organizations devoted to the memory of Russian history.
Все це політика Росії. П'яте. Збочення пам'яті про Другу світову війну шляхом ведення агресивних воєн у 2014 та 2022 роках, тобто позбавлення всіх майбутніх поколінь росіян цієї спадщини.
All of those things are Russian policy. Number five, the perversion of the memory of the Great Fatherland War by fighting a war of aggression in 2014 and 2022, thereby depriving all future generations of Russians of that heritage.
Такою є російська політика. Вона завдала великої шкоди російській культурі.
That is Russian policy, its great harm to Russian culture.
Шосте. Приниження російської культури в усьому світі і кінець того, що раніше називалося «руським міром» за кордоном.
Number six, the downgrading of Russian culture around the world and the end of what used to be called the Russkiy Mir, the Russian world abroad.
Раніше в Україні було багато людей, які ставилися дружелюбно до Росії та російської культури.
It used to be the case that there were many people who felt friendly to Russia and the Russian culture in Ukraine.
Цьому поклали край два російські вторгнення. Ці вторгнення були політикою російської держави.
That has been brought to an end by Russian invasion, and that is Russian policy.
Сьоме. Масові вбивства російськомовних в Україні. В результаті російської агресивної війни в Україні загинуло більше носіїв російської мови, ніж в результаті будь-якої іншої дії на сьогоднішній день.
Number seven, the mass killing of Russian speakers in Ukraine. The Russian war of aggression in Ukraine has killed more speakers of Russian than any other action by far.
В результаті російської агресивної війни в Україні загинуло більше носіїв російської мови, ніж в результаті будь-якої іншої дії на сьогоднішній день.
There's no comparison. And of course, number eight, Russia's invasion of Ukraine has led to the mass killing of Russian citizens. Some 200,000 are dead or maimed.
І, звичайно, восьме.
And this is, of course, simply Russian policy.
Вторгнення Росії в Україну призвело до масової загибелі російських громадян, що воювали як солдати в її агресивній війні.
It's Russian policy to send young Russians to die in a war of aggression.
Близько 200 тисяч росіян загинули або отримали каліцтва.
Number nine, this war also means that a generation of young Russians, those who survive, will be involved in war crimes, will be wrapped up in trauma and guilt for the rest of their lives.
Це, звичайно, просто російська політика. Це російська політика відправляти молодих росіян помирати в Україну. Номер 9. Ця війна також означає, що покоління молодих росіян, тих, хто виживе, буде причетне до воєнних злочинів, до кінця свого життя буде огорнуте травмою і почуттям провини.
That is great harm to Russian culture, and that has been achieved, like all of these policies, by the Russian government itself, mostly in the course of the last year. So if we were sincerely concerned about harm to Russians, these are the things that we would think about.
Це велика шкода для російської культури. Вся ця шкода росіянам і російській культурі була завдана самим російським урядом, в основному упродовж останнього року.
But perhaps the worst Russian policy with respect to Russians is the last one, number 10, and that is the sustained training or education of Russians that genocide is normal.
Тож якби ми були щиро стурбовані збитком для росіян, ми б задумалися про це. Але, можливо, найгірша російська політика по відношенню до росіян – це останнє.
We see this in the president of Russia's repeated claims that Ukraine does not exist.
Десяте. Постійне навчання росіян переконанню, що геноцид – це нормально.
We see this in genocidal fantasies on Russian state media.
Ми бачимо це в неодноразових заявах президента Росії про те, що України не існує.
We see this in a year of state television preaching Millions, tens of millions of the Russian population every day.
Ми бачимо це у фантазіях про У російських державних ЗМІ. Ми бачимо це протягом року, коли державне телебачення щодня впливає на мільйони або десятки мільйонів громадян Росії.
We see this when Russian state television presents Ukrainians as pigs.
Ми бачимо це, коли російське державне телебачення представляє українців свинями.
We see this when Russian state television presents Ukrainians as parasites.
Ми бачимо це, коли російське державне телебачення представляє українців паразитами.
We see this when Russian state television presents Ukrainians as worms.
Ми бачимо це, коли російське державне телебачення представляє українців хробаками.
We see this when Russian state television presents Ukrainians as Satanists or as ghouls.
Ми бачимо це, коли російське державне телебачення представляє українців сатаністами або упирями.
We see this when Russian state television proclaims that Ukrainian children should be drowned.
Ми бачимо це, коли російське державне телебачення заявляє, що українські будинки потрібно спалювати разом з людьми всередині.
We see this when Russian state television proclaims that Ukrainian houses should be burned with the people inside.
Ми бачимо це, коли люди з'являються на російському державному телебаченні і кажуть, цитую, «їх взагалі не повинно бути, ми повинні їх розстріляти».
We see this when people appear on Russian state television and say, quote, they should not exist at all. We should execute them by firing squad.
Ми бачимо це, коли хтось з'являється на російському телебаченні і каже, ми вб'ємо 1 мільйон, ми вб'ємо 5 мільйонів, ми можемо знищити вас усіх, маючи на увазі всіх українців.
We see this when someone appears on Russian state television and says, we will kill 1 million, we will kill 5 million, we can exterminate all of you, meaning all of the Ukrainians. Now, if we were sincerely concerned about harms to Russians, we would be concerned about what Russian policy is doing to Russians.
Отже, якби ми були щиро стурбовані шкодою для росіян, то ми були б стурбовані тим, що російська політика робить з росіянами. Твердження про те, що українці є русофобами, є ще одним елементом розпалювання російської мови ненависті на російському державному телебаченні.
The claim that Ukrainians are, quote-unquote, Russophobes is one more element of Russian hate speech.
У російських ЗМІ ці та інші твердження про українців змішуються з твердженням, що українці русофоби.
In Russian state television, those other claims about Ukrainians are intermixed with the claim that Ukrainians are Russophobes.
Так, наприклад, у виступі на російському державному телебаченні, де спікер запропонував знищити всіх українців, він аргументував це тим, що їх усіх треба винищувати, тому що вони проявляють русофобію.
So, for example, in the statement where the speaker claimed that all Ukrainians should be exterminated, the reason he gave was that they should all be exterminated because they are Russophobes.
Від цього переходжу до мого наступного другого зауваження. Твердження про те, що українців потрібно вбивати, тому що у них психічне захворювання, відоме як русофобія, шкідливе для росіян, тому що воно виховує їх у дусі геноциду.
This brings me to my second point. The claim that Ukrainians have to be killed because they have a mental illness known as Russophobia is bad for Russians because it educates them in genocide.
Але, звичайно, таке твердження набагато гірше для українців. Тож, другий пункт.
But of course, such a claim is much worse for Ukrainians.
Термін русофобія – це риторична стратегія, відома нам з історії імперіалізму.
And this is my second point.
Коли імперія нападає, імперія стверджує, що вона є жертвою.
The term Russophobia is a rhetorical strategy that we know from the history of imperialism.
Риторика про те, що українці якимось чином є русофобами, використовується російською державою для виправдання агресивної війни.
When an empire attacks, the empire claims that it is the victim. The rhetoric that Ukrainians are somehow Russophobes is used by the Russian state to justify a war of aggression.
Мова дуже важлива, але найбільше важлива обстановка, в якій вона використовується. Ось ця обстановка: російське вторгнення в саму Україну, руйнування цілих українських міст, страта українських місцевих лідерів, насильницька депортація українських дітей, переміщення майже половини українського населення, руйнування сотень лікарень і тисяч шкіл, навмисне припинення подачі води і тепла в зимовий час.
But of course, it's the war of aggression, it's the setting that matters. The invasion itself, the destruction of whole Ukrainian cities, the execution of Ukrainian local leaders, the forced deportation of Ukrainian children, the displacement of about half the Ukrainian population, the
Такою є обстановка.
Це те, що відбувається насправді.
Destruction of hundreds of hospitals and thousands of schools, deliberate targeting of water and food supplies during the winter.
Термін «русофобія» використовується в цій обстановці для просування твердження про те, що імперська держава є жертвою, навіть незважаючи на те, що імперська держава Росія веде жорстоку війну.
That is the setting. That is what is actually happening. The term Russophobia is claim the imperial power that it is the victim, even as it is carrying out a war of atrocity.
Це історично типова поведінка. Імперська влада дегуманізує фактичну жертву і сама претендує на те, щоб бути жертвою.
This is historically typical behavior. The imperial power dehumanizes the actual victim and claims to be the victim.
Коли жертва, в даному випадку Україна, виступає проти нападу, вбивства, колонізації, імперія каже, що хотіти, щоб її залишили в спокої, нерозумно, це хвороба, це фобія.
When the victim opposes being attacked, being murdered, being colonized, the empire says that this is unreasonable, this is an illness, this is a phobia.
Це твердження про те, що жертви ірраціональні, що вони фобні, що вони мають фобію, має на меті відвернути увагу від реального досвіду жертв у реальному світі, який, звісно, є досвідом агресії, війни та жорстокості.
This claim that the victims are irrational, that they are phobic, that they have a phobia, is meant to distract from the actual experience of victims in the real world, which is an experience, of course, of aggression and war and atrocity.
Термін «русофобія» – це імперська стратегія, спрямована на те, щоб перевести тему з реальної агресивної війни на почуття агресорів, тим самим підважуючи існування і досвід людей, яким заподіяно найбільшої шкоди.
The term Russophobia is imperial strategy designed to change the subject from an actual war of aggression to the feelings of the aggressors, thereby suppressing the existence and experience of the people who are most harmed.
Імперіаліст каже: ми тут єдині люди, ми справжні жертви, і наші ображені почуття означають більше, ніж життя інших людей.
The imperialist says, we are the only people here.
Тепер воєнні злочини Росії в Україні можуть бути і будуть оцінюватися за українським законодавством, тому що вони відбуваються на українській території і за міжнародним правом.
We are the real victims, and our hurt feelings count more than other people's lives. Now, Russia's crimes can be and will be evaluated by Ukrainian law because they take place on Ukrainian territory and by international law.
Неозброєним оком видно, що йде агресивна війна, злочини проти людяності та геноцид.
To the naked eye, we can see that there is a war of aggression, crimes of humanity, and genocide.
Вживання слова «русофобія» в цій ситуації, твердження про те, що українці психічно хворі, а не переживають звірства, є колоніальною риторикою.
The use of the word Russophobia, the claim that Ukrainians are ill rather than that they are experiencing an atrocity, is colonial rhetoric, and it's a part of a larger practice of hate speech.
Це служить частиною більш широкої практики розпалювання ненависті. Ось чому ця сесія важлива. Вона допомагає нам побачити знавіснілі висловлювання Росії про геноцид.
That is why this session is important. In Russia's genocidal hate speech, the idea that Ukrainians have a disease called Russophobia is used as an argument to destroy them, along with the arguments that they are vermin, parasites, Satanists, and so on.
Ідея про те, що в українців є хвороба під назвою русофобія, використовується в якості аргументу для їхнього знищення, поряд з аргументами про те, що вони паразити, сатаністи і так далі. Твердження, що ви жертва, коли насправді ви агресор, не є захистом.
Claiming to be the victim when you are in fact the aggressor is not part of the defense.
Насправді це частина злочину. Розпалювання ненависті, спрямоване проти українців, не є частиною захисту Російської Федерації або її громадян.
It's actually part of the crime. Hate speech directed against Ukrainians is not part of the defense of the Russian Federation.
Це елемент злочинів, які російські громадяни скоюють на українській території.
It's part of the crimes that Russian citizens are committing on Ukrainian territory.
У цьому сенсі, скликавши це засідання, російська держава знайшла новий спосіб зізнатися у воєнних злочинах.
In this sense, in calling this session, the Russian state has found a new way to confess to war crimes.